Давай, уходит, уходит.
Щодоби браконьєри виловлюють тонни риби.
пятьдесят три, пятьдесят четыре.
І вдень,
Стоять, рыбоохранный патруль!
і вночі.
Скажіть, будь ласка, чим ви тут займаєтесь?
Шокуючі викриття. Що ми їмо? У лабораторії проводимо фахову експертизу.
Дана риба взагалі не підходить для споживання в їжу.
Як не отруїтись рибою? Корисні поради від спеціалістів. І небезпечне полювання на браконьєрів.
Давай, уходит, уходит.
Секретні матеріали про те, як і звідки на ринки і у магазини країни, а звідти й до вашого столу потрапляє риба.
Ховають браконьєри рибу в туалеті.
А она свежая у вас? Свежая у вас?
Незважаючи на повну заборону рибної ловлі, прилавки на ринках і в магазинах ломляться від делікатесів. Тут можна знайти собі рибу на будь-який смак.
А судак почем?
сто тридцать, все свежее.
Ікру в нерест теж шукати довго не треба. Її навіть не ховають, а просто виставляють на столи. Знаходяться навіть такі красені – дунайський осетер, що вчора плавав у заповідних водах.
А сколько он при жизни весил? Целый. При жизни сто двадцать.
Така риба довго на прилавках не лежить. Її розбирають ще до того, як вона потрапила до продавця.
Вот заказ приехал в середину, дедушка забрал.
Але як тільки мова заходить про документи, люб'язність продавців одразу зникає.
Рыбу хоть какие-то документы есть, что она там не с Чернобыля?
Нет. Если у меня даже рыба поймана под запрет.
Ну.
Ну, давайте глупых вопросов. Вы спросили, я вам ответила. Вы хотите купить свежую рыбу? Я вам могу ее продать.
Да чего доброго могут и сидеть. Кто-то вот тут прячется.
Секретні матеріали вирушають на полювання.
Раколовка.
На тих, хто зазвичай полює сам. Ніч темно, хоч око видери, дощ та холодно, але це нас не зупиняє.
Тут может где-то быть рыба. Слышите?
Да.
Тут рыбой пахнет.
Может быть, потому что, я говорю, выехал мопед и этот самый, и два пешком вышли. Явно, явно где-то что-то они бросили.
Журналісти разом з активістами шукають браконьєрів.
Это мостик, лодка вон внизу стоит. Вот это, вот это, э, вот такой конструкции крепится вот та лебедка, которую браконьеры привозят с собой.
Весною рибалити категорично заборонено. Риба йде на нерест. Але саме в цей час риба й приваблює браконьєрів, тому що вона з ікрою.
А ось і так званий павук.
Подивись, яка величезна. Нічого собі. Прям манеж цілий.
Трос, ручка від колодязя, шматки металу намертво врізані в дерево. У воді величезна сітка.
Браконьеры, видимо, только начали свою работу, потому что рыбы немного еще.
Про те, що поруч з'явився хтось чужий, браконьєри дізнаються миттєво. Сарафанне радіо налагоджено досконало.
Бачать машину в одній області, вже знають сусідні області, де ми і що ми. Теж нас відслідковують. Виставляють своїх вони, як то кажуть, на жаргонній мові фішки, <laughs> які на берегу, на островах, скрізь.
Гра того варта, адже кількома такими павуками за одну ніч можна наловити риби на кілька десятків тисяч гривень.
До тонны рыбы за ночь поднимается.
Сетка нормальная, дешевая, но поймать рыбу можно.
Ілля вже не один рік незаконно тягає рибу з українських водойм. За умови, що ми не покажемо його обличчя, чоловік погодився допомогти нам провести експеримент. Скільки реально можна витягти риби та як швидко зреагує рибінспекція на знайдені сітки.
И на сегодняшний день это вполне подходит для того, чтобы можно было продать рыбу.
Виявляється, купити заборонені тенета не проблема. Йдемо на столичний рибацький ринок.
Я вам предложу, купляйте, спеціаліст по деньгам.
Ну да. А почем?
двісті п'ятдесят хороше.
Нам одразу ж пропонують різноманітні варіанти.
Есть финки, но они дорогие.
А что это такое?
Это шур поплавок, шурузок, она очень удобна в пользовании. Но она там тридцать метров, она стоит пятьсот гривен.
Угу.
Это дорого.
А подлиннее что там?
Э, под сто метров есть сороковка. Она будет стоить двести пятьдесят гривен.
Замовити через інтернет ще дешевше. Кілька днів і у нас є дві чудові заборонені сітки. Розгортаємо товар прямо на пошті, але ніхто на потенційних браконьєрів навіть не звертає увагу.
Круто. Забираю.
Разом з активістами ми вирушаємо на велику воду під Черкасами. В нерест виходити на воду на човні заборонено, тому ми сподіваємось, що нас зупинять просто біля причалу. Але нікому ані за годину, ані за дві не приходить в голову поцікавитись, що ж ми робимо посеред Дніпра.
Но сейчас мы просто привязываем груз для того, чтобы наша сеточка осталась на дне.
Наш браконьєр нахабно дістає сітки.
Сетка нормальная, дешевая, но Поймать рыбу можно.
За ніч в таку сітку може заплисти до ста кілограмів риби.
У меня есть рыба, я звоню, человек приезжает, забирает. Можно сдать хорошим людям, если есть знакомые, в рестораны.
За те, щоб ловити рибу сітками, треба платити. Звісно ж, неофіційно.
Взнос у людей, которые профессионально, постоянно этим занимаются, обычно пять-десять тысяч гривен, и тебя никто никогда не видит.
Ось в такі магазинчики, які стоять подекуди прямо біля рибінспекції, завозять свіжоспійману рибу. Активісти стверджують, ловлять її не без участі самих рибінспекторів.
Одна із розповсюджених схем – це коли браконьєрська бригада ставить сітки, а через деякий час інспектор, з яким вони співпрацюють, їх знімає.
Тут і судаки, і карасі. Одним словом, все, що потрапило вночі в браконьєрські сітки. Те, що риба незаконна тут, навіть не приховують.
А це ви самі ловите, да, рибку?
Що?
Самі, кажу, ловите?
Ні, це в мене рибаки є, які ловлять.
Ага.
У нас водохранилище.
А хіба зараз можна ловити? Чи?
Що?
Кажу, хіба зараз можна ловити, чи вже нерест закінчився?
Як ви рахуєте, як ну що в державі нема порядку, от, а людям, а в людей нема роботи.
Я ж, я ж не знаю, я питаю просто почу.
Хто і скільки краде риби, навіть здогадатись важко. Звісно ж, в людей, котрі незаконно ловлять рибу, іншої роботи нема. Вона їм просто не потрібна. Браконьєри сколочують собі добрячий капітал.
Це мільярди, це не, це не мільйони. На сьогодні у нас десь дев'яносто відсотків риби знаходиться в тіні.
Браконьєрити можна по-різному. Можна виставляти сітки, а можна мати усі документи на право вилову. Але декларувати в десятки разів менше риби, аніж спіймав.
Патрульні, приїжджаючи в момент вивантаження риби в рибоприймальний пункт і будучи присутніми при перерахунку риби, це гарантія того, що в цей день раптом у відповідного підприємця вилови риби зростуть в десятки разів порівняно з попередніми днями.
Усі гроші за таку рибу йдуть у кишені дільців. До бюджету не поступає ані копійки.
Це все загрожує тим, що скоро Україна може залишитися без власної риби, і ми будемо її закуповувати за кордоном і платити шалені гроші за це.
Саме в нерест браконьєри намагаються виловити якомога більше риби, адже ікра цінується дорого.
Того, як пройде нерест, наскільки якісно віднереститься риба, залежать і рибні запаси на найближчі мінімум три роки.
Що буде завтра, браконьєрів не цікавить. Вони хочуть збагатитись тут і зараз.
С помощью нехитрого приспособления мы сейчас найдем нашу сеть.
Наш рибалка дістає сітку. За годину риби до браконьєрських тенет потрапило чимало. Якби ми не відпускали нашу здобич, а продавали, ми б уже відбили ціну за сітки та ще й заробили б. У рибагентстві стверджують, довести, яка саме риба на прилавку, вкрай важко.
Якщо, наприклад, в супермаркетах підготовлені, так, то на ринках це більш простіше, і там така риба вилучається, і це наша компетенція, така робота проводиться.
Це Київ, житній ринок. Йдемо у рейд з Київрибохороною, перевіряти документи на товар у столичних рибних ділків.
О, тут раки?
На них теж діє нерестова заборона. Проте продавців це мало хвилює. Адже головне, що попит є.
А документи є на, на раків? Немає?
Ні.
Немає, да, так?
Жодних документів, які підтверджують, ви можете спостерігати. Да. Ось рак з ікрою.
А ось і продавець раків. Чоловік не дуже радий нашій появі.
Що? Можна без цього всього, без відео?
Та головне питання, що буде із товаром.
Може його реалізувати, але по тій ціні, якій вона нас зазначає, і потім рішення суду компенсувати збитки за цього рака з ікрою шістсот гривень за кілограм.
Ага.
За кілька кроків величезні соми.
Сума, будь ласка, покажіть мені документи.
Документи у продавців є. Проте, схоже, не на цю рибу.
Сом живий канальний. Але це ми можемо спостерігати, це річковий сом, європейський, не каналік, і вагою близько п'яти-шести кілограмів. Ну ніяк не пів кілограма.
Окрім свіжої риби, ринки, бари й магазини одразу наповнюються таранькою з повним брюхом ікри. Хто ж не любить солону рибку під пиво?
Что у вас такое вкусненькое есть? Пиву.
А сколько стоит? двадцать две гривны.
Можливо, саме ця рибка й справді найсмачніша. Йдемо, ні, не по пиво, йдемо до лабораторії.
Тепер ось цю рибу, яку ми купили, несемо в лабораторію. Цікаво, що в ній знайдуть.
Тут і пліснява, і грибок. Усе це в рибі, яку пропонують своїм клієнтам у столичному кафе.
Дана риба взагалі не підходить для споживання в їжу.
Лікарі кажуть, отруїтися рибою раз плюнути.
Когда вот идет нерест, как раз в разы возрастает риск э, значит, отравления. Как рыбой, так и икрой, и печенью рыбы.
Де піймали рибу і чи її взагалі можна їсти, невідомо нікому.
Сонная рыба, то есть рыбу, которую э, находили подчас, она уже была нежизнеспособна. В районе Припяти, Чернобыля, очистных. Вот, эту рыбу ловят, вялят и продают тоннами.
Вот так вот. Берем руками и вытаскиваем одного.
В одной из рыб я обнаружила слишком много каких-то таких белых внутренних органов.
Вот такое вот оно мерзкое, либо с глистами. Можете себе представить?
Співробітники лабораторії кажуть, ми ледь не єдині, хто попросив перевірити рибу.
С подобными просьбами к нам обращаются очень редко из-за того, что отменена обязательная сертификация, какой-либо контроль в стране.
Виявляється, в Україні взагалі відсутні норми, які зобов'язують продавців риби отримувати сертифікати якості. Привезти рибу на базар і оперативно зробити всі аналізи неможливо. Перевірка має тривати кілька днів.
Не менее пяти суток делается такая рыба, чтобы узнать четко, что в ней находится.
Перед тим, як потрапити до вас на стіл, риба може побувати навіть в туалеті. Але, звісно ж, ані в магазині, ані на базарі вам цього не скажуть.
Дивіться, ось. Туалет і риба. Ховають браконьєри рибу в туалеті.
За півдня на воді ми не побачили жодного рибоохоронного човна. Активісти не витримують і телефонують до черкаської рибохорони.
Вот обнаружили, по всей видимости, браконьерскую сеть.
За півгодини ще раз.
Хорошо, перезвоните, очень ждем вашего звонка.
І знову.
Кединої гори до обісраного острова далеко?
Телефонуємо вчетверте.
Мы тут уже замерзли на острове ждать, пока приедет рыбинспекция. Хоть кто-то, чтоб приехал.
За кілька годин замерзлі й змоклі. Нарешті бачимо інспекторський човен.
Черкаси, рибоохорона, начальник відділу оперативної роботи Драй Володимир Борисович.
Чиновники дістають сітку з рибою, заповнюють папери.
Вы таких снимаете вот все так?
Много.
Часто?
Много, очень много. Десяти, двенадцати, может и больше.
Інспектори обурюються, чого журналісти не взяли їх з собою у рейд.
Что ж вы ехали, нас не пригласили, мы с удовольствием бы поехали.
Поехали в рейд с вами.
Поедем с удовольствием.
Сегодня.
Да сегодня, хоть и сейчас. Браконьеры не дремлют. Не спят ни, ни днем, ни ночью.
Чудово! Зустрічаємося увечері.
Вирушаємо в нічний рейд. Буде темно, тому, напевно, будете лише чути мій голос.
На воду виходимо за кілька десятків кілометрів від рибінспекції, щоб ніхто не здогадався. Ось цей чоловік сьогодні буде нашим провідником.
Лодка виходить.
Рибінспектори добре підготувались. Теплі речі, пакет з їжею, гарячий чай.
Машину де оставляємо?
Але за ніч жодного браконьєра. Чи то погода не для лову, чи інспекторські хитрощі не спрацювали. Там, де не справляться державні службовці, на допомогу приходять небайдужі любителі природи. Ось добровільний патруль полює в акваторії Кременчуцького водосховища. Одна група оточує браконьєрів з берега, інша в човні шукає сітки.
Это тут, походу, весь очерет обставленный.
Трохи далі у плавні і стає очевидним – браконьєри десь поряд.
Заходик. А он нычка, вот, нычка, нычка у них.
А ось і браконьєрське лігво. Тут усе чудово облаштоване, але помітити табір у плавнях досить важко. І, схоже, з місцевим рибінспектором цей чоловік бачиться далеко не вперше.
Дальян!
Дама, опа, какие люди, здрасте.
Здорово!
Проте у самому таборі сховище з рибою не виявилося.
Ну, пацаны, рассказывайте, где рыба.
В воде где?
Ну, сейчас рыбинспектора отпустим, да.
В воде рыба, где еще может быть?
Поговорим с вами трохи по-другому.
На березі теж гаряче.
Добрий день, зараз підійдемо до вас. А чиї то сітки?
Та виявляється, ці рибалки працюють нібито легально, на місцеве рибне господарство. І нібито мають відповідні дозвільні документи на заняття промислом.
Ну, тяжкі, нам сказали рибочить, ми рибочимо.
Ну, сегодня. Вот, це риб Черкаси.
В нерест з сітками для цілого рибгоспу, ви впевнені?
Это резинка еб. Ага. С той стороны стоит. Это с той стороны получается?
За декілька метрів іде ще одна. А ось і власники. Тут цілий родинний бізнес.
По берегу ваши стояли? Открывайся.
І з деякими членами цієї сім'ї представник рибохорони вже знайомий.
Це ж тут малой що тікав вчора.
Кілька хвилин виховної роботи з малолітнім браконьєром, і хлопець щиросердно показує ще одну сітку.
Ось такі обсяги та масштаби браконьєрства. Повний мішок раз. Майже повний мішок два.
Віддуватися за всіх доводиться найстаршому члену браконьєрської родини.
Ты самый старший, ты совершеннолетний, ты на машине, сетки есть, рыба есть. Все, пишем на тебя.
Сьогодні ця родина набраконьєрила на п'ятнадцять тисяч гривень штрафу. Ось цього чоловіка активісти заскочили на гарячому. Штраф виписувати не стали, провели роз'яснювальну роботу.
Мы с хорошими намерениями. Рыба есть.
І цей урок горе-браконьєр засвоїв назавжди.
Рыбы прости нас, пожалуйста, правильно?